Якщо у вас ще не росте такий сорт помідора, як Колядник, варто посадити. Спробуйте і не пошкодуєте. Сорт високоврожайний, дуже стійкий і пізній. Він виростає в висоту до 1,5 метра. Плодоносить кистями по 6, по 8, буває навіть по 9 помідорів. Вага плоду від 100 до 110 грам. А які вони симпатичні, ті плодики, щільні, округлі, жовто-помаранчеві. Вони чимось подібні до гібридів, бо такі тверденькі, прекрасно транспортуються. А всередині оранжевого кольору і без стержня. Дозрівають і не тріскають. І ще, що характерно, коли вони починають дозрівати, вони на кущі можуть до 2 місяців і навіть більше висіти і не псуватися. Це рідкісний сорт помідора. Смачні, соковиті, прекрасні для салатів, для свіжого споживання, для консервації. Підписуйтесь на канал Вирощування рослин. Багато цікавих овочевих культур вирощую і ділюся досвідом. Можливо, комусь мої рекомендації стануть у пригоді.